Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю та молюся за кожного із вас, хто дивиться це відео, і прошу тебе, Господи, збережи та благослови кожну людину, яка тебе любить і яка надіється на тебе во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – як перемогти пекло в своєму житті. Давайте розглянемо це сьогодні питання, що Ісус Христос помер за наші гріхи, і Він після своєї смерті духом пішов до пекла для того, щоби забрати ключі смерті та пекла в свої руки. І через три дні Він воскрес для нашого виправдання, щоб ми мали наслідство у Царстві Божому і не пішли, і не йшли після земного життя до пекла, а, і, ну, і також, щоб мали ми благословенне життя тут на землі. І мав би бути рай на землі при цьому житті, але чомусь тут на землі все-таки е, так погано і раю не немає. Ось, і коли ми відчуваємо пекло, будучи ще тут на землі, а особливо це замітно, коли йдуть жорстокі війни, природні катаклізми, депресії, і здається, що пекло вийшло з-під контролю. І чому все це так відбувається? Ісус же забрав ключі смерті та пекла в свої руки, а страждання вони не припинилися. І буває так, що навіть церковні люди е, страждають від дії пекла. І по землі біжить четвертий вершник апокаліпсису по імені Смерть та Пекло. І все це відбувається по одній причині, що люди відкидають Ісуса Христа із свого життя і знаходяться в духовній мертвості. Навіть буває так, що і церковні люди духовно мертві люди. Ісус Христос відкрив у книзі Об'явлення Івана Богослова в третій главі з першого вірша, там написано послання до Сардийської церкви, що ти носиш ім'я, нібито ти живий, але ти духовно мертвий. І по цій причині за смертю приходить пекло і забирає душі невіруючих людей у пекло. Або навіть буває так, що коли люди живі, здорові, але мають духовну мертвість, і нічого у них не виходить у всіх сферах життя. І ще Ісус Христос сказав апостолу Петру, що ти, Петре, камінь, і завдяки тобі я побудую церкву мою, і сили пекла не подолають її. І зараз є такі церкви, де пекло долає ті церкви. І є також такі церкви, які перемагають пекло. Це живі церкви, де проповідується чисте Слово Боже. І завдяки цьому смерть та пекло не можуть такі церкви подолати. І це все є великою благодаттю Божою в таких церквах, де проповідується чисте Євангеліє для спасіння людських душ. І таким чином стає зрозумілішим, що та церква, яка проповідує Слово Боже, Біблію і спасає людські душі, приводячи їх до Бога через покаяння та учнівство, то таку церкву не подолає пекло.
А та церква, яка не проповідує Слово Боже, Біблію, і не спасає людські душі, то таку церкву саму потрібно спасати і таких священників, які знаходяться в таких церквах. Бо сатана лукавий вже давно давним проник у ряди віруючих людей і спортив вже багато церквів, що вони перестали проповідувати Слово Боже, Біблію. І знаєте, що Ісус Христос у своєму Слові Божому говорить в Євангелії від Матвія в тринадцятій главі п'ятнадцятому вірші такі слова, що застовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачили очима, та й не почули вухами, і не зрозуміли їм серцем, і не повернулися, щоб я вздоровив їх. <clears throat> Важко людям звертатися, звернутися до Бога, щоб Господь подолав пекло в їхньому житті. Багато людей, але Господь чекає, щоб люди прийшли до Нього через покаяння і щоб стали Його учнями, оскільки написано в Євангелії від Матвія в одинадцятій главі з двадцять восьмого по тридцятий вірш такі слова, що «Прийдіть до мене всі стружені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє любе і тягар мій легкий». І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Фільми Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже на всіх шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.